Муська, відстань від мамки, не лізь їй на голову, відстань. Ну, мам, я ну, ну, встань, мамі, хочеться погратися. Зараз три часа ночі. Ну що, Жонька, вставай. Але ж зараз получиш від мене, що ти мамку будеш, но ж тобі казала, не буди. Ой, подумаєш, я піду поїм краще. З мами кашу не свариш. Ех, от зараза мама розбудила всіх. Я вже сплю і ви спіть. Не заважайте мені. Що спіть, ти ж нас розбудила. То що? Це було дві години тому, а вже п'ята ранку. Я спать, а ви як хочете. То що, мамочка, може, встаєм, а? А давай, вставай, пішли на променаді. А то я вже не сплю. Та й ти вже не спиш. Вставай, вставай, моя хороша, вставай. Сьогодні ж неділя. Неділя, вихідний день. Будеш відпочивати цілий день, а я на променадік схожу. І прапор підніму. Ну, вставай, вставай. То може й мені сходить на променадік. Та, сиди там, розбудила всіх.
Ну, пішли, Сончик, не бурчи, ну ж маленька ще.
А коли вона виросте, мамка, а то вже замучена, встає, встає три години. Недосип кожний день, да.
Нічо, зараз на променадік сходиш, прапор підніму разом з тобою, так?
Ну да, ну пішли. Моська, ти йдеш чи ні? Ні, ні, ви саменький. Мені тут непогано. Ну та, і тут непогано. Що там мамка на вулиці? О, мокренько. І, мабуть, холодненько. Скільки там на термометрі? О, а на термометрі плюс два. Да, прохолодненько. Ех, так. І прапор у неділю бажаю піднято, а на вулиці прохолодно ще темненько. Тому що п'ята ранку, і я пішов на променадик. Всім гарного вихідного дня. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока.
Мусічка, ти де? Іди на променадік.
Ні-ні, мамка.
А ти, Сонік, уже вернувся.
Ну, а що мені там робити? Променад зробив, та й все. Давай, сьогодні ж святковий має бути сніданок. Вихідного дня сніданок. Чи забула, мамка?
Та не забула, зараз дам вам щось. Паштеті, камінці, кабаски, що.
О, я ж несла молочко. Дякую, мамочко.
Ех, їсти нема що, випускай мене знов на променад.
Сонік, який ти непостійний, то на променад, то їсти.
Сонік, Сонік, ти де? Почекай мене. Я тут, я теж хочу на вулицю.
Мусічка, ти ж не хотіла. Давай краще займемося насінням.
Ех, не взяв мене. Ну, давай подивимося, що ти там понакуповувала. І що це ти все будеш висаджувати, сіяти?
Ну да, то ж скоро весна. О,
О, весна. Ух ти.
хороша Муська, побач, яка вона гарна, квіти ж їй будуть цвісти.